Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок.
Доброго усім дня! Вітаю усіх! Мене звати Іринка. Я ходжу до дитячого садочка. Я дуже люблю свій садочок. А ось мій молодший брат Іванко тільки но збирається, але він дуже хвилюється. Так, малята, я чомусь не хочу йти до садочка, я хочу бути разом з мамою. Мені так краще. Іванчику, ти подивись, що ми робимо в садочку. Там дуже багато цікавих занять, ігор та прогулянок. Тобі сподобається. Подивіться, діти.
У садочку діти граються іграшками. Про діточок піклується вихователька. Вона навчає діточок, читає казки та оповідання. Дітки разом з вихователем малюють, ліплять, конструюють. А ще малята займаються фізкультурою та спортом. Діти грають у веселі спортивні ігри. На музичних заняттях діти співають та танцюють. У садочку діти їдять смачну та корисну їжу. На прогулянках спостерігають за птахами та комашками. На майданчику та в групі дітки вчаться доглядати за рослинами. У садочку ти знайдеш гарних друзів. А з друзями цікаво проведеш час. Діти чудово грають у піску. З друзями можна побігати та запускати повітряного змія. У садочку добрі та лагідні вихователі.
А ще в садочку дуже багато іграшок. Малята, назвіть, які ви бачите іграшки.
Потяг. Залізний потяг. Зайчик. Зелений зайчик. Машинка. Червона машинка. Ведмедик. М'який ведмедик. Лялька. Весела лялька. М'ячик. Гумовий м'ячик. Вітрячок. Кольоровий вітрячок. Велосипед. Трьохколісний велосипед. Одноріг. Рожевий одноріг. Пірамідка. Кольорова пірамідка. Кубики. Великі кубики.
В нашому садочку дуже багато іграшок. Бачиш, Іванчику?
Сонце в небі підіймається, дитсадок з дітьми вітається. Друзі, вихователі, іграшки чудові, як же ми хотіли вас побачить знову. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. В дитсадку малюнки і пісні, фарби і конструктор, зайчики смішні, ігри, забавлянки і казки чарівні. В групі нашій є усе, що нам потрібно. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних Друзів зустрічай. Дитсадок веселий дружній дім. Дітям завжди затишно у нім. Пісеньку ми заведем охоче. Про найкращий в світі дитсадочок. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок. Швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Малята, вивчимо віршик про нашого Іванка.
Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А тепер повторимо повільніше. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок. Звеселили дитсадок. А тепер повторіть цей віршик іще раз з дорослими.
Іринко, мені сподобався твій садочок. Тепер і я з тобою щодня буду ходити у садочок. Як добре, малята, і вас запрошую до нас.